Вітаю! Це «Межа». Танки на вулицях Росії, приєднання Курську до Сумщини, спецоперація, про яку говорить вся Україна. Про найактуальніше далі. Масштабна провокація. Так окреслив ситуацію Путін. Триває так званий прорив у Курській області. Росія втрачає один населений пункт за іншим, проте все ще не може визначитися, як саме коментувати такий розвиток подій. Втім, російські воєнкори, зе-канали та інші пропагандисти не так однозначні. Поки частина з них продовжує байку про переможну перемогу, інші охоплені цілковитою панікою, що й не дає росіянам хоча б приблизно дізнатися, що ж насправді відбувається. Одночасно з тим російська влада повідомила найбільших операторів зв'язку в країні про уповільнення швидкості відтворення відео на YouTube до ста двадцяти восьми кілобіт на секунду. Уповільнення встановили через спецобладнання, встановлене на мережах операторів зв'язку. Воно контролюється органом цензури Р Ф Роскомнадзором. «Все равно на Курск, верните YouTube», пишуть росіяни у соцмережах. Повідомляється про те, що YouTube повністю перестав відкриватися в деяких регіонах Росії. Місцеві ЗМІ повідомляють, що YouTube не працює як у вигляді мобільного додатку, так і у вигляді десктопної версії. Можливість перегляду інформації про реальну ситуацію в країні на даній платформі для росіян відсутні, що ідеально для коригування того, що можна та що не можна бачити звичайним жителям на думку влади Р Ф. Проте основним джерелом інформації для росіян, звісно ж, залишається телебачення. Втім, замість заяв про ситуацію в Курській області та загалом хоч якихось пояснень щодо того, що ж насправді відбувається, росіяни півтори години були змушені слухати про те, як глава Мінфіну Р Ф Антон Силуанов розповідав Путіну про свій відпочинок в Криму та їзду на мотоциклі по відчутно покращеним дорогам.
Антон Германович, вы в отпуск опять ездили на, э, на мотоцикле?
Значит, я <clears throat> каждый год стараюсь, значит, на себе прочувствовать изменения, которые происходят в туристической отрасли и, и автодорожной отрасли. И сегодня, и в этом году, действительно, недавно вернулся из Крыма. Значит, хочу сказать, что с каждым годом, с каждым годом дорожная инфраструктура улучшается.
Не отвечайте на мой вопрос.
Значит,
На, на мотоцикле ездили?
да, на двухколесном транспорте.
Зачем?
Значит, хочу сказать, что от Краснодара до Крымского моста видны улучшения с каждым годом. И, значит, в этот раз количество таких узких мест, пробок стало меньше.
Та не дивлячись на коригування владою Р Ф інформації про реальний стан справ у Курській області на телебаченні та Ютуб, вона все ж просочується в телеграм-каналах, дописах самих курщан в соцмережах X та TikTok. Чіткої медійної лінії немає, тож та інформація, яка все ж і змогла просочитись в мережу, Настільки відрізняється за забарвленням, що навпаки тільки плутає росіян. Місцеві викладають відео з наслідками руйнувань регіону та повідомляють про те, що їх покинули на призволяще. А пропагандистські канали тим часом розповідають про те, як швидко вони дали відсіч ворогу та зупинили його просування.
Українські боти здійснюють масову атаку на телеграм-канали Курської області. Боти пропонують до публікації фейкові новини з метою розпалювання паніки. Саме так відреагували в Росії на публікації місцевих жителів Курщини з реальною оцінкою ситуації в регіоні.
Его дома больше нет. Не, не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста. Не верю. Господи.
Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Короче, ну, все более-менее целое. Прокуратура на город администрации висит укроповский флаг, украинский флаг. Э, военных много, техника. Я думал сфотографировать, он, короче, позвал меня. Военный проверил документы. Ну, мне не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Пиздец. Честно говоря, уже под каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Російські воєнкори тим часом заявляють, що Суджа залишається під контролем Зе Се У та розповідають про відсутність зв'язку в ній. Також пишуть, що противник активно маневрує, а пабліки Курська взагалі заявляють, що армія Ер Еф і Зе Се У нібито почали окопуватися в районі області. Водночас видання Билд повідомляє, що невідомі війська підійшли до райцентру Суджа в Курській області та рухаються вздовж автодороги, взявши під контроль невеликі селища Гоголівку та Рубанщину. За задумом російської влади, ігнорування реального стану справ на Курщині та обмеження каналів отримання інформації мало б забезпечити чи то інформаційну тишу, чи то скоріше цензуру. Але ефект від замовчування був зворотнім і спричинив справжній хаос.
Якщо почитати е, телеграм-канали так званих воєнкорів і російські телеграм-канали, от там дійсно Відбувається там, бурлить просто. І вони обурені, по-перше, такою реакцією російського телебачення. Виходить, що телебачення бреше. І, власне, це ще один з наслідків цієї ситуації, коли виникає такий дисонанс на російських телеканалах «Все хорошо, прекрасная маркиза», а в телеграм-каналах насправді люди в паніці, бо вони не знають, що відбувається, ніхто їм не може нормально пояснити. Особливо люди, які живуть там в Курській області, в прикордонні, вони не знають, їм виїжджати, не виїжджати, чи їх захищають, не захищають, які там населені пункти вже звільнені українською армією, які ще ні. Тобто це крім удару по Путіну особисто, по російській армії, це ще й величезний удар по російській пропаганді. Люди, які живуть там на Курщині і бачать в вікна, що відбувається, і вони просто в паніці, і коли вони включають федеральні телеканали і бачать там абсолютно іншу картинку, тобто для них це так, ну, холодний душ. І взагалі це ще один удар по російській пропаганді.
Наступ триває вже кілька діб, а росіяни все ще не можуть визначитися, хто ж на них напав, в якій кількості та чи нападав взагалі. До прикладу, російський телеграм-канал «Меш» вигадав українську Д Р Г, яка у складі ста осіб на важкій техніці о дев'ятій ранку спробувала зайти на територію Р Ф у Суджанському районі. Вже за пару годин в Міноборони Росії встигли приписати собі знищення шістнадцяти одиниць бронетехніки З С У, серед яких шість танків, а кількість військових збільшили з попередньо названих ста до трьохсот. Втім, ще через пару годин інформація вкотре змінилась. Нікого не було, а як хто і був, то вже немає. В чому і сходяться більшість пропагандистських каналів між собою, то це в бажанні створення картинки перемоги. Публікують буцімто космічні втрати українських військових та успішну роботу власних, але вже за традицією ганьбляться та публікують фейки, які одразу ж викривають прості користувачі мережі. Таким чином, кадри знищення нібито колони техніки З С У, які швидко розійшлися з переможними заголовками по Зе-каналам, насправді виявились кадрами накриття російської колони в Курській області. А полонені українські військові за аналогією теж виявилися російськими військовими, яких насправді взяли в полон З С У. Ба більше, на одних каналах пропагандисти пишуть, що З С У не продвинулись вглиб Курської області, а навпаки відступають. Тим часом, як в інших, паралельно повідомляють про прорив З С У до Суджі та її блокування. Крім того, у фантазіях російської влади втрати З С У буцімто перевалили вже за шістсот, хоча пару годин до цього ці ж ресурси називали число триста. Та вже остаточно засумніватися в словах влади росіян змусив так званий воєнкор Піддубний, який запевняв в контрольованості ситуації та обіцяв особисту підтримку від Путіна. А вже за пару годин сам ледь не помер після прямого ураження еф пі ві-дроном та зараз знаходиться в шоковій залі ен ді і імені Скліфосовського.
А какой сейчас план? План сейчас в реанимацию. Вот. Еще раз все перепроверим, кровь, анализы, все исследования. И потом примем решение сегодня. Принял, понял.
Така різниця оцінки подій в Курській області серед російських каналів змусила росіян в пошуках інформації заходити на українські канали інформування. Вже в українських телеграм-каналах росіяни побачили світлини, на яких чотири бійці З С У беруть в полон сорок російських військових, відео збиття вертольоту за допомогою дрона та реальну карту просувань територіями. Після викриття зазначених фейків росЗМІ все ж таки розповіли про прорив оборонних укріплень Курської області, на які було виділено більше п'ятнадцяти мільярдів рублів. Про це вони повідомили з посиланням на ОСІНТ-аналітиків, Інститут вивчення війни та інші джерела. Там уточнили, що було прорвано дві лінії укріплень, на будівництво яких, окрім купи грошей, витратили два з половиною роки. Такі дії російської окупаційної влади насамперед показали те, наскільки крихкою є російська прикордонна оборона, розвіяла образ Путіна як захисника простих росіян та вчергове підкреслило проблематику цензури в країні.
Це пошук а, рішень з українського боку, яким чином перехопити ініціативу у ворога, зупинити його просування на сході, як мінімум, а, після цього, як зупинивши просування, спробувати провести ряд контрнаступальних, контратакувальних дій, які би змусили ворога в перспективі йти на поступки. Чому? Тому що, ну, російська територія, це ж зрозуміло, що це таке. Це одразу, скажімо так, аргумент. Ви йдете, наприклад, з лівобережжя Херсонщини, ми йдемо, наприклад, із Суджі. От, будь ласка, дуже чітка, зрозуміла позиція. Це пришвидшує те, що президент назвав завершення гарячої фази війни, тому що це може сприяти. Але це точно ще не безпосередньо уже шлях до того, що вона війна зупиниться. Тому я думаю, що це, скажімо так, точно розвіює рожеві міфи, міфи російської пропаганди про те, що все дуже добре і класно на фронті, про те, що Росія вже крокує до переможного завершення війни. І, скажімо так, це точно формує певні настрої, які в якийсь момент потрібні можуть вибухнути. Як заявив очільник української розвідки Кирило Буданов, що вже, скажімо так, можна говорити про те, що новий Пригожин визріває. Його поки що не видно, невідомо, але він визріває. А він визріває в тому числі через що? Через те, що настрої суспільні з різних обставин, з різних умов вони проявляють незадоволення діями російської влади.
До речі, не все так погано. Очільник Кремля Путін все ж стурбований цією жахливою ситуацією та в підтримку постраждалих вирішив виплатити їм компенсацію.
С председателем правительства мы разговаривали совсем недавно. Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и Необходимые ресурсы будут направлены.
Ось так президент країни оцінив горе росіян на Курщині у сто доларів. На цьому все, але не у цій темі. Ми продовжуємо інформувати вас про перебіг подій та тішити українців панікою росіян. Підписуйтесь на наші соцмережі, читайте сайт «Межі». З вами була Олександра Федорко.